Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, наприклад, яка ж зазвичай надається гарантія, наприклад, там на, з- на, наприклад, там на, на телефон, або там, наприклад, на павербанк, на годинник, або там, й- наприклад, на планшет, на ноутбук. От, і ще на якісь пристрої. Ну, давайте дивитися. Ну, різ, наприклад, гарантія зазвичай надається там на, тел, на телефон, ноутбук, планшет, годинник, е, зарядний блок, павербанк і так далі. Зазвичай надається один рік е, від офіційного е, там виробника. Якщо ви, наприклад, хочете гарантію не один рік, а два роки чи три, або ви хочете гарантію від усіх ушкоджень, тому е, то вам треба буде докупляти там, наприклад, е, один, ще один рік гарантії, плюс зась, там захист від всіх пошкоджень. От. І, наприклад, як на які товари не надається гарантія, ну, на, на Лего не надай, наприклад, на, на Лего не надається гарантія, далі на акваріум теж не надається гарантія, ще не надається гарантія там на підручник, тобто не надається гарантія не на електронні пристрої. Якщо, наприклад, ви купили якийсь електронний пристрій, то на нього завжди надається гарантія. Якщо у вас не електронний пристрій, то на нього гарантію надавати не повинні. От. В, наприклад, дають е, гарантію там, наприклад, на годинник чи на, е, та на павербанк дають гарантію один рік. Наприклад, е, я там сьогодні, пам'ятаєте, я випустив на канал огляд е, мого павербанка нового та годинника Xiaomi Smart Band десять. І а, мені там при ко- покупці дали на ці два товари від Xiaomi гарантію на кожен е, товар один рік. От, гарантія один рік. От, якщо, наприклад, там я, е, я б захотів гарантію два роки, то мені б потрібно було доплатити. От, але я вважаю, що гарантія один рік там впов... вистачає з головою.
От, е, тому, друзі, тепер ви знаєте в середньому, н- які гарантії та на що надаються. От, на електронні пристрої там на, надаються гарантії, на неелектронні пристрої гаран... гарантія не надається. Наприклад, там на акваріум не надається гарантія, ще, наприклад, там на, на рояль не надається гарантія, ще, наприклад, не да... ще не надається гарантія, наприклад, е, там на, на чашку, на ножиці або на, або на, наприклад, на ложку. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, на які пристрої та на скільки в середньому надають гарантію.